А знаєте що, мої дорогенькі стервочки? Мене, мабуть, недаром тягне саме в Італію. Бо що я помітила, вони дуже легко ставляться до всього, до швидкості. Мені, мабуть, треба замедлити, сповільнитись. Моя психологиня мені тільки й каже: тобі треба сповільнитись, не треба нікуди поспішати. І мені дуже подобаються ці італійці. Вони нікуди не поспішають. Вони завжди спокійні. А мені так не вистачає цього спокою. Вони такі, вони багато відпочивають, вони не спішать працювати, але працюють вони, що мені дуже подобається, дуже якісно. Якщо подивитися, як вони будують, побудовано все дуже якісно. Да, може, воно все не дуже чисто, бо вони не спішать його все прибирати, вони краще відпочинуть, полежать. Сієста. Сієста, що я дуже полюбляю, мені вже подобається це слово дуже. Сієста, вони з 13 до 17. Ти нічого не знайдеш відкритого. Магазинів немає, ресторанів немає, все закрито, вони всі відпочивають. І це круто. Може, саме тому вони і якісно працюють, тому що вони багато відпочивають. Нам треба переймати це. Так от, мої стервочки, нам, стервочкам, саме це і потрібно. Як мінімум, це сповільнитись, то ми не будемо так швидко втомлюватись, а значить, і буде більше ресурсу. Коли ми не будемо втомлюватись, а ще й будемо окремо відпочивати на цю сієста, то ми будемо працювати якісно. Ми будемо веселі, щасливі і якісно працювати. Боже мой, одні тільки плюси. Мені дуже подобається ця країна. Я недаром обрала саме Італію. Обожнюю вас, обожнюю себе. До зустрічі, мої стервочки.